Друзі, всім привіт у новому році. Він почався дуже інтенсивно. Президент Зеленський вже 2 січня оголосив велике перезавантаження. Внутрішні зміни, які потрібні для посилення нашої стійкості. Він сказав, що є інституції, які минулого року дали хороші результати, їх треба покращувати, збільшувати, а є інституції, які дали проблеми. І почалося все з призначення Кирила Буданова на місце глави Офісу президента. Вочевидь, були проблеми з Офісом президента, і ці проблеми генерував Андрій Єрмак. Він нібито залишився в минулому році, але, мені здається, його дух таки залишився з нами в новому році. Тому що якщо прослідкувати логіку призначень внутрішніх, тих, які вже відбулися, а особливо тих, які не відбулися, то якось так пахне Єрмаком. І тут питання до НАБУ і САП, чому вони минулого року пішли з обшуками до глави Офісу президента Андрія Єрмака, і ці обшуки нічим не закінчилися. Нема підозр, нема чітких звинувачень, але є розуміння, що на обшуки НАБУ і САП не пішли би без якоїсь чіткої доказової бази. І заміна глави Офісу президента для Зеленського була вимушена, тому що з Єрмаком він попрощався лише після цих обшуків, і після них вже якось лишати на посаді Єрмака було, напевно, дуже вже токсично. І місяць ми чекали, яка ж буде далі політика внутрішня президента, і маємо Кирила Буданова. Президент сказав, що Буданов йому потрібен на цій посаді для того, щоб посилити переговорний трек, це мирні переговори, тобто міжнародку вести далі по війні, і для того, щоб посилити нашу обороноздатність, натякнувши на якісь зміни військові. Те, що не сказав Володимир Зеленський, що взагалі-то наша стійкість і обороноздатність також напряму залежить від іншого треку, який стосується справедливості і який стосується реформування органів правопорядку. І тут в Офісі президента змін ще не відбулося. Попри те, що в нас є глава Офісу Кирило Буданов, в якого є довіра, особливо військових, то незмінним лишився Олег Юрійович Татаров. Він досі лишається заступником глави Офісу президента, і він досі відповідає саме за всю стратегію розвитку органів правопорядку. Це і прокуратура, і ДБР та інші правоохоронні органи. Як сказав Зеленський раніше ще, що Олега Татарова звільнити з цієї посади неможливо, тому що він вбивав чеченців на початку війни в Києві разом з Василем Малюком. І звільнення Татарова – це означає, що русські вб'ють його. Але паралельно з тим, на днях 5 січня Володимир Зеленський звільнив Василя Малюка. Да, того ж Василя Малюка, який, згідно логіці президента, вбивав з Татаровим чеченців.
Треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять.
По тому, що робив Малюк і що він дійсно вбивав русських, ми можемо судити. І, в принципі, українське суспільство знає Малюка в першу чергу за його звитяги у війні, і за паутину, і за морські дрони, і за висадку на острів Зміїний. Тобто це дійсно військовий бойовий генерал. Його будуть замінювати, скорше за все, на іншого військового бойового генерала Євгена Хмару. Він призначений Зеленським тимчасово виконуючим обов'язки. Але яка взагалі логіка цього призначення? Як це дозволить позбутися помилок інституцій в минулому і зробити інституції сильнішими? Ну, давайте так подумаємо, що напевно, що помилкою, яку зробила ця інституція в минулому, було, ну, напевно, що напад на НАБУ і САП. Так? Тобто ми знаємо Малюка також не тільки за його героїчні звитяги у війні, а і за його таку досить печальну прес-конференцію разом з генпрокурором Кравченка влітку минулого року, коли обґрунтовувався напад ГПУ, СБУ і ДБР на НАБУ і САП. Це той момент, коли 21 липня правоохоронці вдерлися до ряду детективів НАБУ, в тому числі до Руслана Магамедрасулова, і вони там шукали російський слід. Тоді Василь Малюк підіграв Зеленському, підіграв владі і взаємодіяв з генеральним прокурором Кравченко в тому, щоби нейтралізувати НАБУ через так звані російські сліди. Але я сумніваюся, що Володимир Зеленський звільнив Василя Малюка саме за цю помилку. Не за атаку на НАБУ і САП відбулося це звільнення, а за те, що попри атаку відбувся Мідас, відбулася операція Мідас. І попри атаку НАБУ пішло з обшуком проти Андрія Єрмака. Як пише «Дзеркало тижня» та ряд інших медіа, на думку нашої влади і, скоріше за все, і президента, виглядає так, що Служба безпеки не до кінця відпрацювала лінію влади в той критичний момент. І ще одним доказом того, що все ж таки логіка звільнення Малюка не в тому, що атака на НАБУ була помилкою, а була недостатньою, є призначення паралельно першим заступником Служби безпеки України Олександра Поклада. Тут важливо звернути увагу, що всіх заступників керівника Служби безпеки України призначає і звільняє президент України. Керівник СБУ не може сам обрати і призначити своїх заступників, він не може їх звільнити. Ексклюзивна така прерогатива саме президента.
І президент призначив, підвищив, по суті, в своєму статусі Олександра Поклада. Раніше він був просто заступником, а тепер він є першим заступником. І попри те, що є довіра суспільства до Євгена Хмари, є довіра військових, а ми пригадаємо, що багато військових виступали проти заміни Василя Малюка, це досить такі також впливові, відомі військові. Але Євген Хмара, він буде стикатися з величезною проблемою, з тим, що є два різних СБУ, є два різних крила СБУ. Крило перше, відоме суспільству більше, це військові, які здійснюють реально геніальні операції, яким аплодує весь світ. І є крило друге, мерзенне крило, яке здійснює політичні розправи, атаки на бізнеси, фальсифікацію кримінальних проваджень. І цим політичним крилом СБУ, скорше за все, управлятиме Олександр Поклад на своїй посаді першого заступника. Ми наприкінці минулого року опублікували сайт з описом, прізвищами і детальними розборками стосовно кожного посадовця, хто в правоохоронних органах, хто атакував НАБУ і САП. І там Олександр Поклад серед основних Служби безпеці України, тому що саме він здійснив спецоперацію з укладанням угоди з нардепом Христенко. Він його повернув з Об'єднаних Арабських Еміратів. І досі ця угода з народним депутатом Христенко лежить десь в столі в СБУ і в Генеральній прокуратурі на поготові для того, щоб здійснити фінальний удар по НАБУ і САП. Призначення Олександра Поклада першим заступником – це підготовка до продовження атак на НАБУ і САП, і це ніяк не робота над помилками. Збільшення результатів, про які говорить президент Зеленський, але це не ті результати, які ми очікуємо, а це повна лояльність і безумовна готовність виконувати будь-які доручення президента України, навіть якщо вони поза законом. Давайте тепер подивимося, які призначення не відбулися. З ким виходив Василь Малюк на прес-конференцію в липні? З генеральним прокурором Русланом Кравченком. Нагадаю, що Руслан Кравченко саме той прокурор, який особисто підписував підозру Руслану Магомедрасулову, який, за даними медіа, писав законопроєкт багатостраждальний, що Верховна Рада проголосувала. І саме генеральний прокурор Кравченко повинен був отримати контроль над всіма провадженнями НАБУ через, по суті, знищення незалежності спеціалізованого антикорупційного прокурора. І Кравченко досі на посаді. Попри те, що Такі дії генерального прокурора і влади викликали протести громадян. Більше ніж 10 тисяч людей вийшло на картковий майдан і продовжували виходити до відголосування назад законопроекту. Попри те, що було обурення міжнародних партнерів і особисто Зеленському дзвонив Макрон та Мерц, все одно генеральний прокурор Кравченко досі лишається на своїй посаді. Він, напевно, потрібен Зеленському для нашої стійкості. І тут дуже так цинічно виглядає. Генеральний прокурор Кравченко шукав російський слід в НАБУ, і разом з ним це робила його заступниця Марія Вдовиченко. Саме вона підписувала процесуальні документи в справі проти Руслана Магомедрасулова, продовжувала строки для того, щоб довести його вину. Нагадаю, справа по Руслану Магомедрасулова, можливо, торгівля насінням з України в чи то Узбекистан, чи то Дагестан. Так ось, сама ця заступниця Кравченка має цілу родину з російськими слідами. Її рідний брат перейшов на бік ворога ще після окупації Криму в 2014 році і зараз працює військовим прокурором в Російській Федерації. Її батько далі проживає в Криму, веде там бізнес, готельний бізнес, має хороші статки, і та ж сама Вдовиченко використовувала і нерухомість батька, і автомобіль батька, коли вже була на серйозних посадах в прокуратурі в Києві. Але по Марії Вдовиченко немає питань у генерального прокурора Кравченко. Після нашого розслідування, яке я рекомендую вам передивитися, хто не бачив, Кравченко її підвищує до рівня першої заступниці. Тут хочу звернути увагу, що генерального прокурора є можливість призначати собі заступників. В керівника Служби безпеки такого права немає. Давайте подивимося, хто ще в нас лишається на своїх посадах, напевно, що для нашої стійкості. Олексій Сухачов, керівник Державного бюро розслідувань. Треба віддати належне, що Зеленський в день оголошення призначення Буданова на посаду в ОП оголосив також, що доручив Офісу президента написати проект для перезапуску ДБР. І ми очікуємо, що в січні такий законопроект від президента буде зареєстрований в парламенті. Але питання, хто зараз готує цей законопроект? І в нас є великі підозри, що цим займається Олег Юрійович Татаров, до якого ми ще повернемося. Про Олексія Сухачова тут важливо згадати також. Ми ж не забуваємо про його роль в знищенні НАБУ і САП. Хоча він професор юридичних наук, він був звільнений з органів Генеральної прокуратури, тому що не здав тестування. Його рівень знання законодавства був нижче прохідного балу. Потім Сухачов Оскаржив все це звільнення в ОАСКу. Суддя Вовк сказав: так, несправедливо звільнили Сухачова з прокуратури і призначив повернути Сухачову 1 мільйон гривень. А після того в 2021 році Сухачов виграв конкурс на директора ДБР. І тут дуже важливо нам зрозуміти, як не можна проводити реформу ДБР. Як не можна проводити конкурсний відбір на очільника ДБР. Четверо з шести членів конкурсної комісії, які проголосували за Олексія Сухачова в 2021 році, входили до редакційної колегії так званого вісника кримінального судочинства. Це ось такий от науковий збірник, і в цій редколегії також є, ну, був принаймні на той час Олег Юрійович Татаров. А Сухачов з Олегом Юрійовичем Татаровим разом писали книжку про судоустрій і статус суддів, науково-практичний коментар. Оксана Кучинська співавтором є цієї книжки, от і вона була в цій конкурсній комісії, яка обирала керівника ДБР. А хто призначав членів конкурсної комісії на конкурс ДБР? Ну, від президента, звичайно, що кандидатури обиралися Олегом Татаровим. Ми маємо собі нагадати, що ДБР – це орган відносно новий. Він створений після Революції Гідності. Але там була просто імітація конкурсу. По суті, без конкурсу був обраний дружбан Татарова, який і досі дуже міцно сидить в себе на посаді директора ДБР. І коли Європейський Союз очікує перезапуск Державного бюро розслідування, а це є в їхніх умовах, він очікує, що там буде реальний конкурс, не такий, як відбувся раніше. Чим ще відзначився Олексій Сухачов? Напевно, він дуже зручний для президента, тому що подейкують, що він був чи є кумом Галущенка. Більше того, його дружина Ірина певний час працювала в Енергоатомі, в той певний час, коли Галущенко був в Енергоатомі. Це людина цілком своя, це людина, яка безумовно виконує вказівки вищого політичного керівництва, законні вони, незаконні, йому по барабану, для нього шеф і бос Олег Татаров, який вбивав чеченців. Ну і важливо нагадати, що ДБР – це не просто правоохоронний орган, це правоохоронний орган, який в підслідності має всіх військовослужбовців. Зшити справу проти кожного військовослужбовця від солдата до генерала – це раз плюнути. Придумати її можна з колін. Ці повноваження є в Державному бюро розслідувань. І якщо би президент дійсно хотів посилення і довіри, і нашої внутрішньої стійкості, то важливо було б не імітувати реформу ДБР, а її реально зробити, і це можна було б зробити з усунення від посади Сухачова вже. Аналогічно, якщо у президента на меті є посилення нашої внутрішньої міцності і робота над помилками, залишення в минулому тих проблем, які були інституціями згенеровані, то відсторонити від посади президент мав би генерального прокурора Кравченко. Тепер давайте перейдемо до висновків. Наша обороноздатність залежить не лише від постаті глави Офісу президента, вона залежить також від спроможності нашої робити реформи в секторі правосуддя, в секторі органів правопорядку. Це дуже важливо, тому що є однією з умов від Європейського Союзу. Нам не дає гроші Америка більше. Гроші на виживання на наступні 2 роки нам має видати Європейський Союз. Нагадаю, в грудні відбулося рішення про надання Україні 90 мільярдів євро. Частина цих грошей має піти на наше якесь покриття економічних витрат, соціальних витрат, пенсій, зарплат, в тому числі і військовим. Частина грошей має піти на закупівлю озброєння. Європейський Союз в грудні оголосив дуже чітко, які кроки він очікує від України в реформуванні правоохоронного блоку в 2026 році. Там двічі згадується про Генеральну прокуратуру. Там чітко прописано, що має бути переглянута процедура обрання генерального прокурора, має бути чітко зрозуміло, на яких підставах генерального прокурора обирають. Має бути конкурсний відбір генерального прокурора. Крім того, там зазначається про необхідність перезапуску Державного бюро розслідувань. Чесно кажучи, дуже сумнівні в нас надії на те, що якісна реформа буде зроблена, якщо і далі в Офісі президента керуватиме цим Олег Татаров. Не треба вже президенту розказувати, що Татаров там має бути на посаді, бо він чеченців вбивав, і якщо він його відсторонить чи звільнить, то русські його вб'ють. Ну, Василя Малюка ж відсторонив. Не шкода Малюка, да, шкода Татарова. Багато що залежатиме, звичайно, від Кирила Буданова, наскільки повноважень йому дає президент Зеленський в тому, щоб визначати якісь рішення не лише у війні і не лише на мирному треку, а й в внутрішньому порядку денному. І цей внутрішній порядок денний стосується цих критичних реформ. Отже, дуже уважно слідкуємо за наступними кроками Зеленського. Від цих внутрішніх змін залежить, як ми проживемо наступний 2026 рік, чи Україна встоїть, з чим ми погоджуємося з президентом Зеленським, що внутрішня стійкість і внутрішня міцність є запорукою нашого успіху, і вона залежить саме від інституцій. А інституції на даний момент також залежать від логічних, якихось професійних, кадрових змін, де є чітка, прозора, зрозуміла логіка. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте наш контент. Це допомагає нам робити більше і говорити більше вам правди і незалежної експертної думки.